Сьогодні у цьому відео хотів би розповісти про свій iPhone 13, яким я користуюсь вже майже півроку. І це відео буде не огляд, а досвід використання, і я розкажу свою думку про даний смартфон. Якщо ти хочеш придбати собі даний телефон зараз у 2023 році, безсумнівно він буде актуальний, він класний по характеристиках, він класний по камері, тобі його буде вистачати. Але як у любого смартфону, у нього є свої мінуси, про які сьогодні я озвучу в цьому відео. Що можу сказати по дизайну? По дизайну смартфон однозначно дуже круто виглядає, мені подобається зелений колір, я саме такому кольору дуже хотів і реально він виглядає дуже так стильово. Що стосовно матеріалів, то до них в принципі питань немає, але є питання до задньої кришки і є питання до скла. Кожним новим айфоном якість, як каже Apple, скла стає кращою і воно більш потужніше, стійке до царапин, але я не знаю як. У мене в 12-му айфоні не було стільки царапин на кришці задній, як на цьому айфоні. От я протирав і, на камеру, можливо, їх не буде сильно видно, але він зацарапаний так достатньо дуже добре. Ну так, воно відблизько не видно. Ну, от біля яблучка можна побачити. Це при чому, що я дуже охайно користуюся айфоном. Періодично ношу ось такий чехол. І причому від чехла він також царапається. Бо я вдівав чехол, походив десь 2 місяці часу, знімаю, і там є царапинки. І це дуже дивно, що скло хорошої якості, воно залишає от такі сліди. Причому, знову ж таки, Apple завжди позиціонує, що воно стає міцніше, воно стає потужніше, але, знову ж таки, в 12-му айфоні такого не було. Не знаю, можливо, мені так попалось, якщо ти користуєшся iPhone 13, розкажи, як справа в тебе, але, такий момент є. Стосовно екрану, теж я його протирав, але, відповідно, iPhone 13 це не прошка, так, тут іде глянцева поверхня, залапується дуже сильно. Екран зарапається просто повітря. Недавно у мене от з'явились дві царапинки, такі жирні, не знаю звідки. Нічого в кишеню не клав там з телефоном, не міг я поцарапати. Звідки з'явилися ці царапини? І при тому, що якщо подивитись на сам iPhone, він має також скло отут, дрібні-дрібні царапинки тут. І при тому, що телефон, по суті, йому півроку. Такий зацарапаний екран може бути, там, ну не знаю, через рік часу, або якщо ти неохайно користуєшся. У мене в 12-му айфоні такого не було. Я не розумію, що Apple робить зі своїми смартфонами, вони стають по екрану, по захисту краще, але насправді в 13-му я трохи розочарувався. Стосовно рамки, то в принципі нормально, вона пофарбована, фарба не облазить, нічого тут моментів ніяких немає, навіть там, де роз'єм зарядки ти підключаєш, все окей. По збірці, по взагалі там, по склу камери, до речі, питань немає.
Я кладу, відповідно, вниз телефон камерами, і от вони не поцарапались, вони стан мають хороший. До скла на камерах питань немає, тільки є питання до скла на дисплеї і на задній частині. Ну, от це було неприємно. Стосовно взагалі по екрану, що можу сказати. Екран, ну, відповідно, зараз вже популярний iPhone 13 Pro, iPhone 14 Pro, там де 120 Гц. Але мене екран в даному айфоні повністю влаштовує. Мені подобається, наскільки він плавний на свою частоту. Мені подобається швидкість анімації, як взагалі даний iPhone працює. І по екрану, якщо взяти по чіткості, по плотності пікселів, відповідно, тут питань взагалі ніяких немає. Дуже хороша матриця. І якщо ти вагаєшся там брати iPhone 13 або iPhone 13 Pro, то я тобі можу сміло сказати, що екрани по якості будуть однакові. Єдине, що там буде 120 Гц, тут буде 60 Гц. Але якщо порівняти, наприклад, з деякими Android смартфонами, там де частота 75 або 90 Гц, то воно виглядає як на iPhone, ну, 13 або на iPhone 12. Apple все-таки дуже гарно оптимізує свою систему, що все одно картинка, коли гортаєш, воно відчувається плавним, і це дуже круто. От можете також побачити, як шторка, ну, все, ніяких моментів немає. Якщо відкрити меню налаштувань, ну, я розумію, що 120 це круче, але, ну, в принципі, мене повністю влаштовує. Тому питань до екрану немає. Тонкі рамки, дуже класна кольорова гамма, яскравості вистачає даному смартфону. На сонці я дуже полюбляю, коли смартфон ти включаєш на максимум, тобі все видно. Тому стосовно екрану можеш не сумніватись, я повністю задоволений екраном. Що можу сказати взагалі по камері? Камера — це, відповідно, одне з найважливіших те, що є в смартфоні, і камеру я тут дійсно задоволений. Ти можеш оцінити, як знімає iPhone 13, якщо подивишся всі мої відео на каналі, тому що я записую відео на iPhone 13. Причому обробка відео мінімальна, і можеш подивитись там, де є в 1080 і там, де є в 4К. І там, і там зйомка мені дуже подобається, 60 кадрів, плавно все. І навіть якщо взяти кіношний ефект, там де 30 кадрів, якщо ти поставиш на стабілізатор, то буде все одно картинка плавненька. Якщо повільно будеш прокрутку робити, так, то відповідно, ну, і якість відео буде хороша, і буде плавність також відчуватись. Фронталкою я рідко дуже користуюся, але вона тут якості, скажімо так, середньої, хотілося б і краще, але при нормальному освітленні, при нормальних умовах, відповідно, картинка буде передаватись добре. Шум мінімальний і по якості, в принципі, тут, знову ж таки, на середнячку. Можливо, в нових айфонах 15 там вже прокачають камеру, бо давно камеру не змінювали в кращу сторону. Що стосовно батареї, також дуже цікавий момент, якщо перейти в параметри, акумулятор і, наприклад, подивитись на графік. Зараз воно провантажиться. Востаннє я заряджав смартфон в суботу в 20:00, 20:12 до 75%.
Використовував смартфон, зараз я записую, у нас неділя 12:20 майже, так, смартфон має 31% заряду. Я не буду казати там, що, чим я користувався, ну, приблизно можеш побачити так по програмах. Екранний час тут показує 2 години 43 хвилини, але відповідно я користувався в основному все на LTE-шці. У кожного це все індивідуально, але в моєму використанні мені смартфону вистачає на цілий день кожного дня спокійно. Тобто зранку я його взяв повністю зарядженим, до вечора мені вистачає. Прийшов з роботи, поставив на зарядку, там лишається у мене 20-25%, коли як. Залежить, чим ти навантажуєш, залежить також Wi-Fi чи LTE, ну і відповідно, що ти робиш. В ігри я не бавлюсь, в основному це соцмережі, це браузер, це прослуховування музики Bluetooth через колонку. Ну і результат у мене по екранному часу там 6,5-7 годин він витягує. При тому, що акумулятор стан, зараз я покажу тобі, 100%. І як для мене це показник дуже хороший. Відповідно, по залізу, ну тут взагалі питань ніяких немає, смартфон працює ідеально. Якщо ти зараз його купиш, я впевнений, що тобі ще його роки на 2-3 хватить для використання з комфортом. Адже на даному смартфоні зараз можна і нормально фотки обробляти, і нормально можна відео робити. Що хочеш, коротше, всі задачі він виконує, всі ігри він тягне, я в ігри на смартфоні також не граю, але знову ж таки, всі задачі спокійно, без якихось глюків, смартфон реально літає. Тому по продуктивності тут однозначно великий плюс. Якщо підвести невеличкий підсумок, то смартфоном я повністю задоволений, і окрім того мінусу, що я сказав по корпусу, в принципі, для мене мінусів немає. І смартфон реально получився дуже гарний, і всі задачі, які я перед ним ставлю, він мені виконує дуже добре.